12 у києві час новин про найпомітніші події неділі від журналістів СТВ та СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Я вітаю вас. Двоє чоловіків постраждали у наслідок російської атаки у селищі Білий Колодязь на Харківщині. О 4.30 ранку окупанти вдарили ракетою с 300 по житловому сектору. Пошкоджені будинки та інша забудова в одному з помешкань спалахнула пожежа. Ворог тероризував Харківщину, і напередодні, внаслідок обстрілів, постраждали. Восьмеро людей росіяни застосовували різну зброю: іскандер, каби та дрони. Зокрема, в прикордонному селі Івашки Богодухівського району безпілотник атакував магазин. Там травмовані двоє чоловіків і дві жінки. Вони у лікарні. Якою на цю мить ситуація на фронті? Знає наш кореспондент Владислав Круглов? Він з нами на прямому зв'язку. Влада, вітаю, що нині відбувається на передовій. Вітаю, Юлія. Ситуація на передовій напружена. Росіяни збільшили активність майже по всій лінії фронту. За попередні 24 години зафіксовано 172 бойових зіткнень. Та найгарячіше, як повідомляють, у генштабі на східному фронті, а саме на Покровському, Курахівському і Краматорському напрямках, на Покровському напрямку наші захисники відбили 52 штурми. Рашисти найбільше тиснуть у районі Новоолександрівки та Прогреса. На жаль, вщензренищене село Прогре. У якому до війни мешкало кількасот людей після майже трьохмісячних боїв росіянам вчора вдалося окупувати, зазначають аналітики Діпстейт. Просунулися кремлівські нелюди також і на Курахівському напрямку, а саме у Красногорівці. Загалом на цьому напрямку за добу ЗСУ відбили 15 ворожих атак. На Краматорському напрямку найактивніші бої точаться в районах Часового Яру. Там ворог атакує і в день, і вночі. Звуки цілодобових боїв чути у Костянті. Тинівці, у якій ми зараз знаходимося, не менш активні бої тривають також і на околицях Торецька. Там ворог атакує як піхотою, так і авіацією. Наші захисники напередодні відбили 10 ворожих атак на північне, залізне та Нью-Йорк. Тепер щодо ситуації з цивільним населенням Донеччини, ворог не припиняє бити по мирному люду протягом минулої доби. Під обстрілами населені пункти трьох районів Донецької області Покровського, Краматорського та Бахмутського. Хмуцького повідомляють у Донецькій військ адміністрації. Всього за добу росіяни 48 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Найбільше дісталося Покровській громаді. Там пошкоджені 30 приватних будинків і сім багатоповерхівок. Також сильні руйнування є і у Торецьку. Там знищено 11 будинків. Загалом за добу поранення дістали вісім жителів Донеччини. У Донецькій військ адміністрації вкотре просять людей, особливо тих, до кого лінія фронту лише наближається. Кинути все та евакуюватися, обравши життя. Поки є змога, вам допоможуть виїхати волонтери та поліція. Бо під час боїв у місті чи селі евакуація стає майже неможливою, а шанси, а шанси вижити мінімальні. Поки у мене все. Дякую, Влада. Бережи себе Владислав Круглов з передової був з нами на зв'язку. Роботи, які мають пришвидшити розмінування України, на одному з полігонів країни відбувся хакатон під назвою Безпечне поле. Це спільна ініціатива Міністерства економіки та Київської школи економіки. Ідея зібрати українських розробників, які проєктують косарки з віддаленим керуванням. Таке обладнання зараз дуже необхідне як нашим саперам, так і звичайним фермерам, поля яких можуть бути забруднені ворожими мінами, аби виявити найперспективніші проєкти. Роботам та їхнім творцям підготували серйозний іспит, як це було, бачив Єгор ромахло. Компактна, маневрена та потужна. Це проект косарки на дистанційному керуванні під назвою Просіка розробники Київська компанія. До повномасштабної війни фахівці займалися аграрним сектором. Та коли з'явився виклик замінованих полів, взялися за проєктування цього робота. Орієнтувалися на те, що машина повинна витримувати протипіхотні міни. На противотанкових вона не повинна здетонувати, бо достатньо. Розподілена, розподілена вага, і вона не натисне з тією силою, щоб здинувала. Першочергове завдання таких косарок розчищати заміновані території від рослин, аби полегшити роботу саперів. Машина доволі проста у керуванні. Користуватися нею зможуть і звичайні фермери. Це основний елемент. 90% Ми виготовляємо власноруч. Тільки з заводських купленнях це може бути редуктор, кардан. А це вже простіший варіант звичайна фермерська косарка. Її розробники з Чернівецької області кажуть, їхня перевага у ціні у випадку. Підриву заміна коштуватиме тисячу доларів. Зараз допрацьовують як зробити її управління безпечним. Розробляємо концепт того, щоб трактор керувати дистанційно з пульта і встановлювати нашу косарку та скошувати заміновані ділянки. Та чи не найбільше поглядів на собі зібрав ось цей робот, що нагадує постапокаліптичну бойову машину? Це змій. Його можна застосовувати і як косарку, і як розміновувач. Робот вже пройшов перевірку на фронті, кажуть розробники. Усього їх виготовили 10. І Він розміновує і протитанкові, і протипіхотні міни. Протипіхотних безкінечно, навірно, а протитанкові найгірший сценарій одну йому треба вертатись, тому що його вал може погнутися, бо вилетіти. найліпший сценарій він може одну і далі розминувати. Усі учасники мають показати власні розробки у дії. Кожен отримав певну ділянку з двометровими чагарниками, які треба скосити. У деяких роботів проблеми почалися зі старту. Інші ж, наче, впоралися, але у суддів залишилися питання до безпечності таких методів скошування. Найяскравіший виступ вдався у змія. Високо оцінили результати машини, і представники міноборони найперспективніші проекти кажуть, матимуть шанс випробувати себе у польових умовах. Ми навіть можемо провести попередні випробування в польових умовах саме з нашими групами розмінувань. І реально вже тоді визначити, чи зможуть вони працювати дійсно в польових умовах, дійсно в умовах підвищення небезпеки. Натомість у міністерстві економіки кажуть, зараз найголовніше усіляко підтримувати українського виробника у галузі протимінної безпеки, адже масштаби забруднення країни колосальні, як і запити операторів розмінування. Головна наша мета це вивести цей продукт на ринок, тому що нас є 43 оператори оператора діяльності, які будуть працювати в полях, і які вже працюють в полях, які стикаються і будуть стикатись високою рослиності. У них є величезний запит на такий продукт. Він має бути дешевий, він має бути ефективний. А він має бути український. Найкращі проекти вже найближчим часом можуть сертифікувати та відправити на допомогу саперам. Є Ромахло, Олексій Євченко, факт Сі Єдині новини. Тікаючи від жахіття війни в тилові міста та села України, тисячі людей третій рік не можуть забути пережити, адаптуватися і стати потрібними у громадах. Їх вчать у різноманітних громадських організаціях. Так у Вінниці за підтримку переселенців з інвалідністю взялися волонтери-паростка. Вигадують різноманітні проєкти, щоб не лише допомогти людям адаптуватися, а й навчити місцевих мешканців приймати переселенців і дати їм можливість бути корисними. Чаювання та буденні розмови для Світлани з Краматорська та Наталі з Харкова стали розкішю. Жінки зі своїми родинами пережили справжні жахіття війни. Вони були за кілька кроків до смерті. Пані Світлана у війні живе з 14-го року. Тоді в рідному місті зустрічалася з військами сепаратистської ДНР і тоді ж рятувала від знищення українські прапори, які були в Марії Краматорська. Я е, взяла здоровий бархатний оцей е, флаг, е, обмоталася їм, спасло, що я змогла його винести, а шовковий флаг я сховала в сумку. В сумку, і коли я спускалася, то в мене одна думка була, щоб він не сповз. Щоб ніде ні його видно не було. А пані Наталя зі своїм чоловіком, який переніс інсульт, не вірила, що виживе у Харкові, коли окупанти в перші дні великої війни почали обстрілювати місто. Десять днів були в укритті без води, світла і тепла. Вони останніми залишили свою багатоповерхівку на околиці міста. Щось таке гупнуло спочатку, а тоді яркий світло. Я ж зрозуміла, що це бомба десь рядом. Укрилась головою, вуха закрила. А тоді пішов сильний такий гуркіт страшний. От я ж думаю, боже, чи я жива чи ні? Усміхатися, співати, говорити про пережити та разом працювати. Родини переселенців навчили в гуманітарному хабі, який облаштувала громадська організація «Паросток». її волонтери роками опікуються молодю з ментальною інвалідністю, і саме тут розуміють, як допомогти переселенцям адаптуватися в тилових громадах. Тут в паростку постійно займаються ребята з ментальною інвалідністю. І Якраз от для них потрібна буває допомога така, чисто з ними побути, з ними поспілкуватися, в ігри, які з ними настольні, там да поліпити вареники. Реабілітація, гуманітарна допомога та робота з психологом. Таку підтримку надають у громадські організації та прагнуть, аби таку роботу з переселенцями проводили в кожному місті чи селі. І ми нашим проектом хочемо показати, що люди з інвалідністю мають бути на всіх. Е É that Реалізації ментального здоров'я. Людям, які постраждали від війни, важлива не лише допомога, переконують психологи, а й можливість самим бути корисними. Потрібно не лише адаптуватися, а й інтегруватися в громаду, а це не дуже просто самостійно. І тому вони збираються ось тут в такі групи, які є власне карчою групами підтримки для самих себе. У громадській організації до своєї роботи залучають різноманітні іноземні фонди, які підтримують переселенців Особливо з інвалідністю. Зокрема, навчають відкривати власну справу та допомагати таким самим постраждалим від війни відновити ментальне здоров'я. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти Асі Єдині новини. У столиці завершується найпотужніший музичний фестиваль Атлас Вікенд. Хоча цьогоріч він змінив свою назву. Чим він особливий? Запитаємо Наталії Кулик, яка з нами на прямому зв'язку. Наталію вітаю! Тож чим цікавий Атлас цього року? Дуже дивне довоєнне відчуття бути на музичному фестивалі біля великої сцени сьогодні. Власне останній завершальний день Атласу. Він цьогоріч відбувається вперше після початку повномасштабної війни і має нову назву Атлас Юнайтед, бо власне має дуже велику мету разом з «Юнайтед-24» і Монобанком зібрати 100 мільйонів гривень для дрони для наших військових, завдяки яким ми власне цивільні, можемо перебувати ось тут на музичному фестивалі і слухати наших виконавців. Власне, два потужні та цікаві дні позаду. Зараз артисти, організатори готуються до останнього завершального хедлайнерами фестивалю стали українські виконавці Бомбокс, Артем Пивоваров, Дарафєєва, Жадан і Собаки. Загалом понад 70 артистів. Організаторам вдалося запросити ще й декілька іноземних. Музичні фани дуже чекали. Атлас, прошу послухати. Ми дуже раді брати участь у цій наймасштабнішій крутій події цього літа і взагалі події з початку повномасштабного вторгнення. Дуже раді, що мета цього фестивалю зібрати 100 мільйонів на дрони. Я супер наголошую на те, що можна донатити. Дійсно, мета дуже велика і благородна. Організатори сподіваються зробити найбільший донат від заходів такого типу. Створена банка на монобанку. туди йшла частина коштів з кожного проданого квитка, і донатити також можуть бізнеси, артисти, відвідувачі. Всі охочі за два дні на банці вже 63 мільйони гривень. І ми встигли поспілкуватися з Сергієм Жаданом, який ввечері зі своїм гуртом виступатиме на Атласі. Нагадаю, він доєднався на службу у Нацгвардію і вже пройшов навчання. Тож, вже як військовий каже, його побратими до таких заходів ставляться з розумінням, бо це ж спільна мета отримати більше дронів, щоб нищити ворога. Сподіваюся, що всієї мети буде досягнуто. І підрозділи отримають допомогу. Я знаю, що наша бригада отримає до нас. Звернулися ще за пару тижнів до початку фестивалю. І вже серед продажу квитків на ці гроші закуповувалися дрони. За що дякую організаторам фестивалю і всім людям, які купують квитки на цей фестиваль. На початок виступів на Атласі стартує о 15.00, Тоді вже ця площа заповниться тисячами слухачів і фанів. І на цьому в мене все Юлія. Дякую, Наталю. Ти і нас у студію перенесла в ті довоєнні часи. Нагадаю, з нами на зв'язку була Наталія Кулик з музичного фестивалю Атлас. Не забуваємо донатити, допомагати нашим воїнам та наближати нашу перемогу. Такі новини на цю мить за 15 хвилин більше. До зустрічі.